Вітаю вас, малята, у дитячому садочку «Дивокрай». Я знаходжусь в ігровій кімнаті. Ой, подивіться, ведмедик приніс лист. Давайте разом прочитаємо, що там написано. Зроби фізичні вправи. Ведмедик, ти хочеш, щоб ми зробили фізичні вправи? Ну що, малята, готові? Тоді йдемо на дитячий майданчик. Ось ми і на дитячому майданчику. Ведмедик, подивися, як ми будемо робити розминку. Спочатку ми зробимо вправи із вступної частини, щоб розігріти наші м'язи. Ходьба звичайна. Ходьба навшпиньках. Ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Ходьба звичайна. Ходьба на п'ятах. Ручки на поясі і не забуваємо, що спинку тримаємо рівно. Біг по колу зі зміною напряму за допомогою звукового сигналу. І, звичайно, не забуваємо про вправи на відновлення дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Вдих, видих. Молодці! А тепер виконаємо комплекс загальнорозвивальних вправ. І почнемо з першої вправи, яка називається «Ведмежа потягується». Вихідне положення. Ноги разом, руки до плечей. Підняти руки вгору, ногу відвести назад на носок. Друга вправа. Ведмедик шукає мед. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки на поясі, нахили тулуба вперед. Третя вправа. Ведмедик гріє лапки. Вихідне положення. Ноги разом, руки за головою. Випад у бік, руки в сторони.
Четверта вправа. Ведмедик крутить головою. Вихідне положення. Сидячи на підлозі, ноги розставлені. Поворот тулуба і голови вбік, руки на поясі. П'ята вправа. Ведмедик ховається від бджіл. Вихідне положення. П'ятки разом, носки нарізно, руки на поясі. Присісти, повернутися у вихідне положення. Шоста вправа. Ведмедик дістає мед. Вихідне положення. Ноги разом, руки опущені. Підстрибування на місці на двох ногах з оплеском над головою. І на завершення зробимо вправи на відновлення дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Вдих, видих. Молодці!
Дякуємо тобі, ведмедик, що запропонував зробити фізичні вправи. А ви, малята, робіть їх кожного дня і будьте здорові! А нам вже час прощатися. До побачення! До нових зустрічей!